Всемогутній і милостивий Боже, Отець наш Небесний, приходжу до Тебе сьогодні зі щирим серцем, сповненим глибокої вдячності. Дякую Тобі за кожен новий день, який Ти даруєш. Дякую за подих життя, за тепло сонця, за красу світу, що мене оточує. Дякую Тобі, Господи, за моє здоров'я, за сили, які маю, щоб жити і працювати. Дякую за мою родину, за їхню любов, підтримку та розуміння. Дякую за друзів, які є поруч у радості та смутку. Дякую Тобі за дах над головою, за їжу на столі, за одяг, який маю. Дякую за всі матеріальні блага, які Ти щедро мені посилаєш. Допоможи мені використовувати їх мудро і ділитися з тими, хто в потребі. Дякую Тобі, Боже, за випробування та труднощі, які трапляються на моєму шляху. Вони вчать мене терпінню, зміцнюють мою віру і роблять мене сильнішим. Дякую за Твої уроки та настанови. Найбільше дякую Тобі за Твою безмежну любов і милість, за прощення гріхів через жертву Твого Сина, Ісуса Христа. Дякую за надію на вічне життя і за присутність Твого Святого Духа в моєму серці. Допоможи мені, Господи, завжди пам'ятати про Твої благословення, не сприймати їх як належне. Навчи мене бачити Твою руку в усьому і завжди знаходити привід для подяки. Нехай моє життя буде живою подякою Тобі. Наповни моє серце радістю і вдячністю, щоб я міг ділитися Твоєю любов'ю з іншими. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.